Добрий день! Малята, ідучи до садочка, наші носики відчули дуже приємний аромат. Ми подивились навколо себе і побачили чарівного кущика. А якого? Здогадаєтесь, відгадавши загадку.
Ось послухайте, будь ласка. Немов грона винограду на кущах квіти цвітуть, і фіолетовим своїм кольором літо в гості до нас звуть. Здогадались, діти, що це? Так, це бузок.
На вулицях нашого міста досить часто можна зустріти кущики бузку. А на території нашого садочка також є бузок. Ми його можемо бачити з віконечка нашої групи. Ви наші розумнички і пам'ятаєте, що бузок та інші рослинки рвати заборонено. Ними можна тільки милуватись або зображувати. Сьогодні ми запропонуємо вам декілька варіантів, як можна зобразити бузок.
Сьогодні я пропоную зробити аплікацію бузка. Для нашої роботи потрібно аркуш голубого кольору, для корінчиків коричневий колір, листя зелений колір. А так як бузок буває різного кольору від білого до темно-фіолетового, то я хочу виготовити сьогодні бузок білого кольору, і для роботи я приготувала серветки білого кольору. Також нам потрібно буде клей, пензлик і ножиці.
І моя робота вже завершена.
А я буду зображувати бузок за допомогою малювання. Для цього мені знадобиться аркуш блакитного паперу, пензлик, водичка, фарба коричневого, зеленого та фіолетового кольору. Якщо у вас немає фіолетового кольору, ви можете змішати червоний та синій колір. Отримаєте якраз фіолетовий. Або можете намалювати бузок рожевого кольору. Для цього змішайте білий та червоний колір. А ще головним атрибутом нашого малювання будуть цеглинки від конструктора Lego. Саме ним ми будемо зображувати квіточки нашого бузку. Приступимо до роботи. Намалювали гілочки. Тепер беремо конструктор і ним будемо зображувати китички. Пригадаємо, китиці бузку мають трикутну форму. Зверху трішки квіточок, а донизу більше. Змочуємо конструктор у фарбі і штампуємо. Тепер намалюємо листочки.
Ось така гілочка бузку у мене вийшла. Ми зобразили бузок за допомогою малювання.
Та аплікації.
Пам'ятайте, дітки, рослини рвати заборонено. Ними можна лише милуватись або зображувати, як ми вам показали.
Тому чекаємо і ваші роботи, виконані у вашій любій техніці. До побачення!
До побачення!